Якщо подивитися крізь воду вниз на дно водойми, то здається, що воно перебуває ближче, ніж насправді. Чому? Для того, щоб відповісти на це питання, потрібно все-таки зробити побудову. З повітря напрямимо промінь, який буде йти у нас у водичку. Насправді він, якби не було води, так, якби вода була такою ж по густині, як і повітря, то промінь пішов би отак. Правда? А цього не відбувається. Гамма він має бути меншим, оскільки все-таки тут густіше в нас середовище. Ми бачимо, що промінь заломлюється і падає ось таким чином. Але чому ж нам буде здаватися, що дно знаходиться ближче? Оця точка, якийсь камінець, на який потрапив промінь зору, наш промінь зору, припустимо, ми тут стоїмо і дивимося з вами, ось наш промінь зору, він тут згинається, світловий промінь, і ми бачимо якийсь камінець. І цей камінець нам буде здаватися вище, на меншій глибині, ніж є насправді. Чому так? Тому що наш промінь, насправді, нам так здається, що він ось так поширюється. Ми не враховуємо, наш мозок не враховує те, що тут відбувається злом. Тому відстань, яку проходить промінь зору ось тут, відповідає ось ця відстань, якщо її взяти, ось цю відстань, відкласти на пунктирчик на цей, то буде приблизно десь отут. Тобто оці дві червоні лінії, вони будуть однакові за розміром. Тому нам буде здаватися, що камінець знаходиться на меншій глибині, ніж насправді. Промінь зору зсувається на ось цю відстань. Ось така відповідь.